Планети всюди. Астрономи вже знайшли їх тисячі, і це тільки в межах чумацького шляху. Але є щось особливе в тому, щоб знайти екзопланету поблизу дому. Планету, яка могла би бути місцем, куди колись в майбутньому можна дістатися на космічному кораблі, а не лише дивитися на неї в телескоп і здогадуватись, що ж там на поверхні. І насправді можна сказати, що в цьому нам дещо пощастило, адже найближчий зоряний сусід нашого Сонця цілком можливо містить землеподібні планети, і навіть з потенційно придатними умовами для життя. Тож всіх вітаю, мене звати Іван, і сьогодні знайомимось із системою Проксима Центавра. З усіх зірок у Всесвіті, яких незліченні мільярди, Проксима Центавра, звичайний червоний карлик, знаходиться до нас найближче. Але, звісно, не всі погодяться з цим твердженням, адже часто яскраву зірку під назвою Альфа Центавра вважають найближчим сусідом Сонця. І з певної точки зору це, в принципі, теж правда. Розташована на відстані лише 4,35 світлових років від нас, Альфа Центавра справді є найближчою до Сонця зіркою, але це не вся історія. Незважаючи на те, що неозброєному оку Альфа Центавра здається однією яскравою зіркою, більш уважний погляд дозволить побачити, що насправді це система з цілих трьох зірок. Дві з них, Альфа Центавра A та B, приблизно такого ж розміру, як Сонце, і разом утворюють подвійну систему. Тому, коли ми дивимось на Альфа Центавра, то бачимо спільне яскраве світло від двох зірок. Але третім членом групи, відокремленим від двох інших значною відстанню, є Альфа Центавра Сі, або, як її офіційно називають, Проксима Центавра. Проксима знаходиться відносно далеко від своїх супутників, тому спочатку багато астрономів сумнівалися, що ця зірка дійсно є частиною потрійної системи. Вона обертається навколо своїх сусідів на величезній орбіті кожні 550 тисяч років. Проте відстань від Проксими Центавра до Сонячної системи оцінюється приблизно в 4,24 світлових років, тому на поточний момент з трьох членів зоряної системи Альфа Центавра саме цю зірку справедливо називають найближчою до нас. Але нехай вас не вводить в оману слово «близько», оскільки дистанції тут дійсно вражають. Зірка знаходиться від нас на відстані приблизно 40 трильйонів 208 мільярдів кілометрів або 268 770 астрономічних одиниць. Тож летіти туди з урахуванням сучасного розвитку технологій доведеться дуже довго. Для прикладу, космічному зонду Voyager 1, який зараз рухається зі швидкістю 17 км на секунду відносно Сонця, знадобилося би майже 74 тисячі років, щоб дістатися Проксими Центавра.
На цьому чудовому зображенні від космічного телескопа Габбл Проксима Центавра виглядає досить яскравою, але фактично вона набагато менша і тьмяніша за наше Сонце. Насправді вона настільки тьмяна, що її неможливо побачити неозброєним оком, навіть при тому, що ця зірка є найближчою до нас. Проте інколи її яскравість може суттєво збільшуватись. Червоних карликів, таких як Проксима Центавра, називають спалахуючими зірками. Це означає, що вони можуть зазнавати непередбачуваного різкого збільшення яскравості протягом кількох хвилин або навіть годин. Вважається, що природа таких спалахів аналогічна зі спалахами на Сонці, коли магнітна енергія накопичується в зоряній атмосфері та раптово вивільняється. Але прохолодніші та набагато менші і тьмяніші червоні карлики виявляються суттєво активнішими за своїх більших та яскравіших родичів. Річ у тім, що через їх низьку масу внутрішня структура червоних карликів повністю конвективна. Внаслідок цього енергія передається назовні за рахунок фізичного руху плазми, а не через випромінювання. Тобто речовина всередині зірки постійно змішується між собою. Такі конвективні процеси зазвичай нерівномірні, тобто іноді більша кількість нагрітої плазми може потрапляти до поверхні зірки. До того ж, повна конвекція передбачає більше збурення магнітного поля, і сукупність цих факторів призводить до величезних спалахів, які періодично вириваються з поверхні Проксими Центавра. Очевидно, що така нестабільність не віщує нічого доброго для потенційного життя на планетах навколо червоних карликів. Але тим не менш, астрономи знаходять дуже багато планет навколо цих типів зірок, буквально тисячі планет. Подібні до Проксими Центавра зірки є найпоширенішим типом зірок у Всесвіті, і наскільки ми знаємо, вони майже завжди мають планети. Річ у тім, що більшість відкритих на сьогодні екзопланет були знайдені навколо червоних карликів, і, що важливо, більшість землеподібних планет, про які ми знаємо, обертаються саме навколо цих типів зірок. Тому не дивно, що астрономи роками шукали планети навколо Проксима Центавра, але довгий час всі ці пошуки були марними. Проте у 2016 році астрономи з Європейської південної обсерваторії у Чилі таки знайшли перші докази наявності планети, яка обертається навколо Проксими. Причому ця планета виявилася кам'янистою, і знаходиться вона в придатній для життя зоні. Тому планета, яку зараз називають Проксима Центавра b, є одним з найбільш інтригуючих світів за межами сонячної системи, адже це найближча до нас планета, яка теоретично може бути схожою на наш з вами дім.
Оскільки зірка Проксима Центавра набагато менша за Сонце, її придатна для життя зона проходить значно ближче до неї. Відповідно, щоб планета оберталася в межах зони життя, радіус її орбіти має бути навіть меншим за радіус орбіти Меркурія навколо Сонця. Проксима Центавра b обертається навколо своєї зірки на відстані лише трохи більше 7 мільйонів кілометрів. Це приблизно в 20 разів ближче, ніж відстань від Землі до Сонця. Тому один рік на цій планеті триває лише трохи більше 11 земних днів. Цікаво, що маса Проксими Центавра b лише на 17% більша за земну, що робить цю планету одним з найбільш схожих на Землю світів, які коли-небудь були виявлені. Однак діаметр планети поки що визначити важко, тому точний її розмір залишається невідомим. Також досить невизначеними є характеристики орбіти планети. Річ у тім, що спостерігаючи із Землі, ми не бачимо, як Проксима Центавра b затуляє зоряне світло, адже, на жаль, з нашої точки зору, планета не проходить перед диском своєї зірки. Це сильно ускладнює спостереження за нею, і спрогнозувати, яку саме орбіту має планета, кругову чи еліптичну, м'яко кажучи, нелегко. Якщо орбіта кругова, то, скоріш за все, планета B буде припливно заблокована зіркою, тобто постійно буде звернена до неї однією стороною, як наш місяць до Землі. Якщо це дійсно так, тоді цю планету навряд чи можна назвати придатною для життя, оскільки температура на денній стороні буде занадто високою для рідкої води на поверхні, а на нічній, відповідно, занадто низькою. Втім, наявність густої атмосфери може частково нівелювати різницю температур, але чи є ця атмосфера, знову ж таки важко сказати. Через значну кількість радіації, яку отримує планета B від своєї зірки, дуже мало ймовірно, що атмосфера зможе втриматись на поверхні, адже потужні спалахи від червоного карлика просто мають її випарувати, якщо планета не має сильного магнітного поля. Крім того, якщо Проксима b утворилася на її теперішній орбіті, то вона не завжди була в зоні придатній для життя, адже на початкових етапах своєї еволюції зірка Проксима Центавра була гарячішою, ніж сьогодні, тому планета відчувала на собі більші температури протягом мільйонів років. За таких обставин, звісно, важко собі уявити, що рідка вода втрималась на поверхні, тому більш ймовірно, що поверхня Проксими Центавра b має бути схожа на Меркурій чи Венеру, ніж на Землю. Але надто багато факторів може на це вплинути, тому говорити точно наразі ніхто не може. Про другу планету навколо Проксими Центавра вперше заговорили у 2019 році, коли команда астрономів виявила незначні варіації радіальної швидкості зірки, ймовірно викликані невідомою досі планетою. Докладніше про цей спосіб пошуку планет, який базується на ефекті Доплера, я розповідав у нещодавному відео про червоний зсув, посилання буде в описі. В двох словах, ця техніка працює, вловлюючи крихітні коливання в русі зірки, створені гравітаційним тяжінням планети, що обертається навколо неї.
Чим масивніша планета відносно зірки, тим більш помітним буде її вплив, тобто тим сильніше вона буде змушувати зірку коливатися. Тож, вимірюючи такі коливання Проксими Центавра, астрономи визначили, що друга планета від червоного карлика виявилася набагато більшою за Землю та обертається навколо своєї зірки кожні 1907 днів. При цьому відстань, на якій проходить орбіта ймовірної планети, приблизно в 1,5 рази більша, ніж відстань від Землі до Сонця. На перший погляд, це не надто далеко, але не забувайте, що Проксима Центавра – це червоний карлик, менший і холодніший за наше Сонце. А отже, якщо Проксима Сі існує, вона має бути набагато холоднішою за Землю. Але докази, які представили астрономи, не були достатньо переконливими навіть для самих авторів дослідження. Тому вони вирішили перевірити своє відкриття за допомогою старих даних спостережень телескопа Габбл, які були проведені ще у 90-х роках. І дійсно, архівні дані космічного телескопа натякали на існування планети з орбітальним періодом 1907 днів, що збігалося з початковими даними астрономів. Тож, об'єднавши результати усіх спостережень, команда астрономів дійшла висновку, що Проксима Сі існує і має бути в 7 разів масивнішою за нашу планету. Цікаво, що на основі отриманих зображень виявилося, що планета чомусь яскравіша, ніж можна було очікувати, враховуючи її масу. Одним із пояснень подібної яскравості може бути, наприклад, система кілець навколо планети. Так чи інакше, на сьогоднішній день статус Проксими Сі і досі суперечливий. Тому це поки що кандидат у планети, підтвердити яку можна лише за допомогою додаткових спостережень. І нарешті останню відому на сьогодні планету навколо Проксима Центавра астрономам вдалося виявити зовсім нещодавно, у лютому 2022 року. Чудовий новий світ під назвою Проксима D знову ж таки не можна назвати привітним для життя. Ця крихітна планета, яка має лише одну чверть маси Землі, обертається навколо зірки на відстані близько 4 мільйонів кілометрів, тобто в 10 разів ближче до Проксими, ніж Меркурій до Сонця. Виходить, що планета Ді є найближчою до зірки планетою цієї зоряної системи. Її повна орбіта триває всього 5 земних днів, і вона значно гарячіша за своїх сусідів. А отже, малоймовірно, що на цій планеті може існувати вода в рідкому стані. Цікаво, що маючи лише чверть маси Землі, Проксима D є найлегшою планетою, яку коли-небудь знаходили за допомогою техніки радіальних швидкостей. Вплив сили тяжіння Проксими D настільки малий, що планета змушує зірку рухатися вперед і назад лише зі швидкістю, увага, 40 см на секунду або майже 1,5 км на годину. Уявіть собі рівень точності спостережень, які дозволяють бачити коливання в декілька кілометрів на годину об'єктів розміром із зірку на відстані у десятки трильйонів кілометрів від нас.
Таке дослідження стало можливим завдяки новому спектрографу з цікавою назвою «Еспресо», встановленому на дуже великому телескопі в Чилі, і, звісно, завдяки тривалим пильним спостереженням за невеликою червоною зірочкою. Еспресо розбиває вхідне світло на спектр із вражаюче високою роздільною здатністю, і це дозволяє виявляти землеподібні планети навколо зірок із малою масою. До речі, саме завдяки цьому інструменту вдалося підтвердити, що Проксима b є дійсно планетою, адже після її відкриття іншим інструментом у 2016 році тривалий час планета так і залишалася кандидатом у планети, доки астрономи у 2020-му не застосували еспресо. Саме під час цих спостережень за планетою B астрономи вперше помітили натяки на сигнал від іншої планети, що відповідає об'єкту з п'ятиденною орбітою. Але зірки, особливо такі як червоні карлики, можуть легко обдурити астрономів, які полюють на планети. Коли кипляча поверхня зірки генерує зоряні плями та протуберанці, така діяльність може створити сигнатури радіальної швидкості, які можна легко сплутати із планетою. А оскільки сигнал від потенційної планети D був настільки слабким, астрономам довелося проводити багато спостережень, щоб підтвердити, що відкритий сигнал дійсно був від планети, а не результатом активності зірки. Взагалі, астрономи Європейської південної обсерваторії сподіваються використовувати новий інструмент, щоб відкрити багато інших світів, схожих на Землю, як поблизу, так і далеко від дому. До того ж зараз продовжується будівництво надзвичайно великого телескопа в чилійській пустелі Атакама, який має відіграти суттєву роль у відкритті та вивченні багатьох планет навколо найближчих зірок. І, до речі, Джеймс Веб навіть вже встиг зробити перше пряме зображення екзопланети. Тож у дослідженні позасонячних планет все тільки починається, і найцікавіше попереду. А про інші цікаві речі зі світу науки розповідає Павло з каналу ScienceUA.
Схожість ДНК у двійників, наркотик, що рятує від алергії, та масове вимирання динозаврів. Це новини науки на ScienceUA.
На цьому каналі на вас чекають регулярні новини зі світу науки і чудові огляди складних тем простою мовою. Думаю, глядачі мого каналу зацінять такий контент.
Екстремальні зміни клімату допомогли еволюції рептилій динозаврів. Немає нічого кращого, ніж велике масове вимирання для.
Взагалі не часто побачиш молодий канал одразу з такою високою якістю контенту, тож рекомендую. Посилання на канал ScienceUA я залишу в описі, підпишись. А на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео вподобайкою та коментарем. Дякую спонсорам за підтримку моєї роботи. Здається, я все ближче до того моменту, коли зможу займатися виключно контентом, аж не віриться. І, звісно, дякую Збройним силам України за можливість жити і творити для вас. До зустрічі у наступному випуску. Бережіть себе, слава ЗСУ, слава Україні!